Як взяти своє життя в свої руки? Та дуже просто. Спочатку знайди ці руки, бажано вимиті і вільні від зайвих драм, а потім хапай себе за шкірку і лагідно витягуй із болота відмазок, ліні, і мені просто не щастить. Е, серйозно, ми всі час від часу губимось. То в чужих очікуваннях, то в соцмережах, то в холодильнику опівночі. Але знаєш, що дійсно круто? Ти можеш зупинитися в будь-який момент і сказати: ану досить, я головний герой тут. Бо що? Життя – це не репетиція, це вже вистава. І якщо ти постійно граєш роль фонової тіні у власному фільмі, то це саме час переписати сценарій. Почни з малого. Почисть шафу, постав у графік е, любити себе. Додай щодня щось приємне, музику, каву, або просто мрію. Просто сядь і реально помрій про щось прикольне, цікаве і класне. Зроби, зроби собі, Боже мой, зроби, зроби собі міні-перемоги і святкуй їх. І навіть якщо перемога – це просто те, що ти сьогодні не перечепилася через кота і не зламала всі свої плани. І не чекай, поки з'явиться ідеальний момент. Бо цей момент – це тут і зараз, це ти. І трішки сонний, можливо, трішки втомлений, але дуже живий і здатний на дива. Так, шлях не буде рівний, але ж і ми не на асфальті, правильно? Ми в житті. І ти з ним точно впораєшся. Бо ти не жертва обставин, ти та сама людина, яка може все змінити. З усмішкою, з любов'ю до себе і запасом гумору на випадок непередбачуваних подій. Бо, блін, всі факапи треба якось, ну, взагалі сприймати з гумором. Боже, забула слово сприймати. <clears throat> Хвилююся. Тож, давай, піднімайся, вдягай свій улюблений настрій. І вперед світ чекає на тебе, що ти нагадаєш про себе, як, який ти класний. І це життя твоє, і нарешті ти можеш ним керувати. Як кажуть, уяви, що твоє життя – це якийсь крутий екшен або серіал, і ти в ньому головний герой, а не другорядний. Всіх люблю, всіх обійняла. Пока.